Вітаю! На зв'язку Олександр. В даному відео я планую продемонструвати вам приклад генерації зображення з вашим обличчям в сервісі Flux для обкладинки YouTube. В мене вийшла наступна обкладинка, і яким чином я її зробив? Першим ділом я зайшов в сервіс Krea, я вже знімав відео про те, як тренувати модель, і в мене от вже є готовенька, яку я просто момент натискаю New Session, вибираю додати стиль і вибираю мій стиль. Після цього він виставлений за замовчуванням відразу 0,8, мені якраз добре підходить. А далі мені потрібна якась ідея. В моєму випадку я знімаю відео про сервіс, який має в назві зіркову тематику, і тому я прив'язуюсь до ідеї, а давайте щось таке зіркове придумаємо. Що я роблю? Я рухаюсь в ChatGPT і пишу йому: придумай мені prompt для Flux, Flux генератор картинок. Він, в принципі, сам більшість контексту розуміє. Значить, який-небудь чоловік, кінозірка на червоній дорожці. Не знаю, наскільки я це все правильно написав. Google перекладач божеволіє, коли я червоні мотузки і так далі, коли я намагаюся перекласти, але суть в тому, що ChatGPT мене прекрасно зрозумів, мені залишилося тільки скопіювати prompt, потім піти в Krea і вставити його в Describe a Picture. От сюди. Після цього в мене вийшла ось така наступна картинка. Ну, власне, я натиснув "Генерувати", і в мене вийшло кілька картинок. Я вибрав ту, яка мені найбільше стала до вподоби, наприклад, ось ця. Але нюанс в тому, що мені потрібно було її трошки розширити. Для цього можна піти в Krea на вкладочку Edit і спробувати тут згенерувати. Хоча я скористався Recraft. Давайте глянемо, що у нас зараз вийде. І, як бачимо, воно зробило тут багато людей. І, в принципі, мені такий варіант подобається менше. Тому я продемонструю, який варіант я ще використав, крім цього. Я відразу, значить, я заходжу в Recraft і створюю там фрейм. Тобто натискаю ось так, малюю фрейм і вибираю йому пропорції відразу такі, які мені потрібно, 16 на 9. Потім я закидую сюди зображення і позиціоную так, де мені потрібно, щоб знаходилося саме обличчя персонажа. Потім мені залишається тільки написати Fill the background для цього фрейма і натиснути Recraft. Після цього він домалює варіант фону, і мені відразу, от особисто тут, мені відразу підійшов його варіант, який він тут зробив. Можливо, навіть оцей був би цікавіший, на відміну від того, який я в результаті використав, але суті, в принципі, це великої не змінює. Після того, як генерація завершилась, достатньо просто завантажити потім цю фотографію. Ось у мене ще один варіант тепер є. Словом, можливостей багато. Так от, але в принципі, якщо у вас просто є тільки Krea, то ви можете також тут домальовувати, розглядати ще інші варіанти. А також можна, наприклад, вибрати тут аналогічно, виділити область і описати їй, що ви не хочете, наприклад, тут бачити людей, але поки що це не тема даного відео. Після того, як зображення було вже згенеровано, я його завантажую сюди, в Canva, і далі натискаю «Застосувати як фон», замінити фон. Ось так. І тепер у мене це в мене вже готовенький шаблон, у нього є тут певні додаткові елементи, наприклад, затемнення, для того, щоб текст краще читався. Ну, але це вже не в цьому суть, а суть в тому, що фактично мені залишається тільки змінити текст на більш підходящий для, наприклад, конкретно мого відео. І в результаті я отримав цікаву, незвичайну, я сподіваюся, що вона буде привертати увагу, обкладинку для YouTube відео, яку я потім іду і використовую. І при цьому я залишаю особистий бренд на цьому фото, на цій обкладинці, для того, щоб його запам'ятовували. Як бачите, суть дуже проста. Я просто закидую, наприклад, в ChatGPT свою ідею мінімально і прошу його щось придумати. Якщо в мене немає ідей, тоді я можу просто його попросити придумати якісь додаткові ідеї. А далі він уже описує деталі, які я можу просто вже використовувати в редакторі картинок. Таким чином, ви можете генерувати цікаві запити для фактично майже будь-якого редактора, в тому числі і якщо ви використовуєте якісь кастомні стилі, наприклад, ваше обличчя або там предмети якісь натреновані і тому подібне. Сподіваюсь, вам було корисно дізнатися такий алгоритм створення обкладинки. Буду радий вашим вподобайкам. Успіхів і до зустрічі в нових відео.